Книжка.
Санітарна є.
А покажіть, будь ласка.
Це до четвертої години все м'ясо буде просто лежати?
Ну, буде просто, значить, лежати.
Без холодильника?
Як це холодильником є?
А це?
Нічого не є, все холодне.
Я перепрошую, покажіть, будь ласка, клеймо з лабораторії ветсанекспертизи на м'ясі. Клеймо це підтверджує проходження досліджень на трихінельоз і на інші заразні інфекції. Є клеймо на м'ясі? М'ясо проклеймоване? Якщо немає документів, то, будь ласка, покажіть клеймо, що воно проклеймоване, то, що воно проходило обов'язкове дослідження на ринку. Тобто ви не можете показати, так?
На жаль.
Зрозуміло.
Ну що, а паспорт на ваги, акт повірки можете надати чи ні? Відповідно до закону про метрологію, на ньому раз в рік провіряють. Це має бути висновок санітарно-гігієнічної станції на це приміщення, асортиментний перелік продукції, якими ви маєте право тут реалізовувати.
Зараз хвилиночку.
І нас цікавлять документи, але мені потрібно з кимось спілкуватися по телефону.
Ні, так я вам зателефоную людину, в якої ці документи.
Та сучасну інформацію на продукцію. Стаття 38 Закону України про якість та безпеку харчових продуктів.
На ці продукти є.
Стаття 15 Закону України про захист прав споживачів. На м'ясо є у вас таке?
Кожна людина, кожен громадянин може попросити у вас ці документи, щоб засвідчитись в тому, що продукція якісна.
Я це розумію.
Ви покажіть, пожалуйста, продукцію. Якщо будуть питання, ми тоді вже.
Не всі знають це.